Автентичні хати в Карпатах як альтернатива готелям. Прикарпатець Богдан Гуляк ще давно загорівся ідеєю облаштувати житло в горах, де можна відпочити душею. Нині він власник обійстя в горах. До найближчих сусідів сотні метрів. Біля хати майже гектар поля. Проте будувати тут нічого не збирається.
Я от ходжу горами, знаєте, з самого дитинства, і Карпати – це моя любов, пристрасть, і якось так з цього почався ось цей проект. Ми максимально все залишили, максимально. Він був накритий вже шифером, так як дранка вже була, ну, не в відповідному стані. Ми знайшли її, накрили його, і отак, як ви бачите, максимально все збережено. Дода- добавили елемент там, там ванна кімната, вона, так. А в загальному, ну, я покажу вам фотографії, але він виглядає так, як вісімдесят років тому.
Чого не було вісімдесят років тому, то це комфортних умов для проживання. Нині в кімнаті газова плита, душова кабіна, умивальник ручної роботи. Панорамний вид на гори відкривається з кожного вікна. Окрема дерев'яна ванна розташована на терасі, і приймати її можна в будь-яку пору року.
Це ванна. Вона ось тут на вулиці, на терасі. Вона працює е, круглорічно. Ви можете навіть взимку набрати собі гарячої води. Е, Так, так.
Вона якось відкривається?
Ви відкриваєте ось цю кришку, одну і другу, і просто відкриваєте кран. І набираєте собі гарячої ванни. Клас. І, ну, це така наша ідея. Я бачу це десь там е, в якихось іноземних е, відеороликах, щось подібне, що ванна стоїть десь на терасі. Це, мабуть, моя мрія. Я уявляв оцю ванну, оце, так, знаєте, сонце заходить або сходить, такий туман тут скрізь. І ви у ванні знаходитесь, саме не в чані, а у ванні. Ну, мені здається, що це неймовірно.
У планах Богдана Гуляка облаштувати кілька хатин у горах. Каже, хочеться, аби люди в горах не просто відпочивали, а й мандрували, досліджували Карпати і пізнавали гуцульську культуру. І при всьому цьому їм було тут суперкомфортно. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.